Ось оприскувач Титан. По монтажу. Давайте по порядку. Почнемо. Значить, під бочкою. В такому тут знаходиться. Оце йде врізка, яка йде вже безпосередньо п'ятдесятим шлангом до фільтра. Тут таке коліно йде з гайкою, гайка, там грибок всередині і з прокладочкою. Тобто це все йде воно тако сюди. Тоді йде фільтр, кран трьохходовий. Це йде із бочки. Тут йде коліно на бак для чистої води. Ось врізочка. Там у вас теж буде коліно тако, врізка. Тоді у вас там буде е, коліно під сорок п'ять градусів, яке буде йти на сам насос вже безпосередньо. Так, що ще так? Тоді отакий буде ось п'ятиходовий кран. Так само буде такий кронштейник. Тут йде що? Йде промивка. Це йдуть на форсунки, щоб мити саму бочку. Це йде оприскування. Це таке воно оприскування переключається. І йде на міксер. Подача. Тобто переключається подача. Від насоса воно йде. Так, так, як так показати. Тобто це йде ось вход із торця. І йдуть направлення на міксер. Там йде на бризкання, йде на миття. Оце. Ось шланг. Так. Це ось там монтується тако омивачі. Всередині бочки вони так. Ось висять. Це тут ось йде врізка іменно міксера. І пішло на міксер. Так.
Є ще ось врізка під бочкою на саму злив. Тобто так само там іде врізочка, колінця під сорокову шлангу. І пішло ось такий кран, який ставиться збоку. Так, що ще тут є під низом? Це йде на рівномір врізочка, це йде на мішалочки, які стоять внизу бочки. І так, в принципі, і все. Так, що тут? Тут ось йде заглушечка бочку для слива. Врезка і заглушечка. Так само тут кран рукомийника. В принципі, все. Тут там по міксеру що подача сюди йде. Це пістолет, це подача в бочку.